Вітаємо вас, брати та сестри! Раді поділитися короткими новинами цього тижня з різних міст та країн по всьому світу. сімнадцятого жовтня в Харкові відбулася зустріч капеланів, яка вже стала доброю традицією для регіону. Зібралося сімдесят п'ять служителів різних конфесій – мусульман, протестантів, католиків, греко-католиків і православних. Капелани вручали почесні грамоти, вони разом обговорювали виклики служіння, ділилися історіями з фронту та планували нові ініціативи. Після офіційної частини відбувся святковий концерт. вісімнадцятого жовтня в Кропивницькому в церкві «Вефіль» пройшло служіння зцілення. Єпископ Андрій Тищенко поділився словом, і понад триста людей прийняли Ісуса Христа. Багато хто з присутніх отримав відповіді на молитви та свідчив про зцілення. У Ризі в церкві «Покоління віри» з сімнадцятого по дев'ятнадцяте жовтня відбулася конференція за участі єпископа Дмитра Кузьменка. Протягом трьох днів звучало вчення про будівництво церкви, служіння домашніх груп та успішні відносини. У підсумку двадцять одна людина прийняла Ісуса Христа. У Чернігові вісімнадцятого та дев'ятнадцятого жовтня пройшла конференція під назвою «Півночі скажи», присвячена духовному оновленню. Служили єпископи Андрій Тищенко, Сергій Любіжанін і пастор Іван Губін. Серед близько трьохсот учасників вісімдесят людей примирились з Богом. вісімнадцятого жовтня пастор Олександр Малєєв з командою відкрили церкву в індустріальному районі Харкова. Понад сто сімдесят людей молились за спасіння і прийняли Ісуса. дев'ятнадцятого жовтня в німецькому місті Кобленц відкрилась вже сорокова церква регіону «Світло». Перше служіння провів єпископ Антон Тищенко. Було сорок людей і десять з них покаялися. Вітаємо нові церкви та пасторів. вісімнадцятого жовтня відзначили дев'ятиріччя церкви в місті Тростянець. На святковому служінні єпископ Вадим Кривенко проповідав про те, що Бог був поруч у кожній ситуації. Було понад сто людей і п'ятнадцять з них прийняли Ісуса Христа. Того ж дня в Сумах церква Нового покоління святкувала своє десятиріччя. Було прославлення, привітання від дітей і гостей. Служіння відвідали близько двохсот сімдесяти людей, і п'ятнадцять з них відкрили свої серця перед Богом. Також вісімнадцятого жовтня в Кельні відбулося святкове служіння з нагоди першої річниці церкви. Єпископ Антон Тищенко привітав громаду і поділився словом. На служінні було сто десять людей, і двадцять з них прийняли Ісуса Христа. Вітаємо церкви з річницями! Підпишіться на соціальні мережі Харизматичної Євангельської церкви України та ставайте партнерами телеканалу «Новий християнський». І нехай Господь благословить вас!